Акумуляторний секатор від фірми GTM показую, розказую, ну і буду розбирати, дивитися, що всередині. Постачається у картонній коробці без акумулятора і зарядного пристрою. У комплекті інструкція і гарантія 3 роки, два ключика і мастило для леза. Щоб увімкнути секатор, треба натиснути кнопочку тут, загорівся зелений індикатор, далі робимо подвійний клік. Все. Секатор може працювати. Зараз рот відкривається на максимум, складає приблизно 3 см, але це можна регулювати за допомогою цієї кнопки. Бац! І рот відкривається вже зовсім на трохи, наприклад, для обрізки малини. Друге положення виходить ось так. Третє. Через 20 секунд бездіяльності секатор уходить в режим очікування. Щоб його активувати, треба знову натиснути двічі. Поставив акумулятор 2 Ах і взяв гілочку 2,5 см. Не помічає взагалі. Брусочок сосновий. Черенок від швабри із твердої породи дерева. Не з першого разу. Батарейка на 4 Ах і той самий черенок. Вже значно краще. Тобто ви зрозуміли, що ємність акумулятора впливає на потужність інструмента. Беремо цвях і забуваємо про нього, бо ви підписані на адекватного блогера. Інструмент призначений для роботи по дереву. З акумулятором на 2 Ах важить 1100 грам і вказавши промокод IvanLIS на сайті gtmukraine.com.ua, ви зможете придбати цього красавця за найкращими цінами. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Обіцяв розібрати – розбираю. Ну, по-перше, за допомогою двох гвинтів знімається ось ця кришка для того, щоб ви могли змащувати механізм. Щоб оця гаєчка не розкручувалась, вона має насічки і тримає її оцей сталевий фіксатор. Ця залізяка виглядає ось так і має поважну товщину. Ножі також якісні і товстецькі. Ця частинка ножа 4 мм, і ось ця має 5 мм. Всередині виглядає все ось так. Ця платка пролита лаком повністю, далі металевий редуктор і безщітковий двигун, позаду якого стоїть плата керування, яка також повністю залита герметиком. До речі, кнопочка безконтактна. Тут стоїть датчик хола, а на цій частині магнітик.
Тобто нема ніяких контактів і така кнопка буде працювати вічно. Двигун і редуктор, наскільки я зрозумів, одне ціле і не розбирається. Да й пофігу, гарантія все одно 3 роки. Ось такий цікавий дядько був сьогодні в мене на огляді. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося, бо вже скоро буде чергова новинка від GTM – акумуляторний фарбопульт. Дякую за перегляд.